Була в мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз. Була в мене білая хустина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз. Було в мене червоне намисто, та я його продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз. Була в мене широка плахта, та я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз.